Радий, що завітали. Ну що, розказуйте, де ви були і що там бачили?
В X3 я зустрів стрільця. Він знає, що ви були частиною всесвідомості, тож не палає бажанням зустрічатись.
Він завжди був розумніший, ніж здавався, і завжди прагнув самотності. Особливо, коли люди поруч з ним втрачали свою корисність на шляху до таємниць зони. Ти ж теж прийшов сюди за ними?
Мій дім зруйнувала аномалія. Я прийшов сюди, щоб зрозуміти, як це можливо.
Он як? Сталкери кажуть, що у кожного своя дорога до зони. Але я б сказав, що зона кожного кличе по-своєму.
Її запрошення було важко проігнорувати. Але ця подорож дала мені більше, ніж я шукав. Я близький до того, що мені насправді треба.
І що ж це?
Квиток в один кінець, диво, новий світ, який нам відкриє сяйво, у котрому немає болю і жалю, і почуття провини.
І жодних сумнівів. А я заздрю тобі, Скіфе. Щиро заздрю цій упевненості.
Я бачив саме те, на що ви розраховували. Бродягу, справжнього. Він живий, він там, у ноосфері. Самотній, замкнений, але живий, як і інші. Сяйво звільнить їх. І ми зі Шрамом зробимо все, щоб це сталося. Мені треба поговорити з представником ще раз, і диво нарешті станеться.
Я й не розраховував, що Далін має рацію. Це радість чи страх? Що я маю відчувати?
Немає сенсу боятись нового світу.
Але можна сумувати за старим. Дякую, що розповів мені це, Скіфе. Тримай. Це все, що в мене є. Там, куди ти йдеш, кожна дрібниця стане в нагоді.